Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні ми з сином зранку на дачі. Чоловік на роботі до вечора. Поливаємо город. Трохи тече водичка. Сьогодні у мене такий план підв'язати малину, бо вже почала стелитися по землі деякі кущики. Потім син хоче покрасити наші ворота, почистити. Ось гуляє Масяня, іде. Він за мною, <laughs> бо почув мене, що я ушла тільки що з города, і вже біжить за мною. Да, Масяня? У нас сьогодні не дуже спекотно, є такий маленький вітерець. Ось. Тут сушиться ще мій чесночок ось такий. Я його перевісила, ну, щоб не забирати постійно з вулиці його туди-сюди. Да, маленький прийшов Масянечка просити їстоньки. Бачите, як він м'явкає. Що у нього там з цим горлом, я не знаю. Ось трохи сухенького ще є. Ось, треба дати йому там пупів, принесла з собою. Да? Чоловік зранку давав жидкий Фелікс йому, ми Феліксом його кормимо, не тільки пупами. І ще ось таким сухеньким кормом. Зараз, Масяня, підем, підем. Пішли, буду щось давати тобі їсти. Ось. Зараз наколотю. Такі сходи круті. Ніколи не думала, що я можу колись травмуватися. На той неділі я спускалася у носочках і просто стала ось так на край, і воно нога пішла і так вивернулася. І добре, що я не впала сюди, а сіла назад. Ось. І трохи нога три дні боліла. Ну, нічого, пережила, все нормально. Зараз буду варити компотик, пупи коту розморозимо і далі працювати. А, ще ж покажу, трохи зібрала урожай. Ось це мої сьогоднішні огірочки смішні. Бачите, які у мене огірочки в цьому році. Далі помідорки, ось кабачочок. Це яблучки на компотик я набрала. Так потрохи-потрохи і збираю такий урожайчик. Так, на сьогодні у мене почуваються кабачочки. Ось маленькі бігають. Ще у нас тут ящерки.
Поки що зеленіють, квітують і щось там дають, якісь маленькі кабачки є. Далі картошку ми вже не поливаємо. Мор-, морква росте. Ось так. А тут я відкрила свої перці. Трохи провітритись, трохи получити сонечка. Подивіться, який гарний тільки кущ ось такого перця. І ось такий ще є сорт варігатний. Ось теж ще кущики такі підростають, спіють. Ну, а це вже мої солодкі. А баклажанчики ось тільки квітують. Ось. Ну, а перчики, перчики теж ось так ростуть собі, тримаються, поки що непогано. Так, ну і покажу ж свої огірки, котрі мені стараються щось дати, якісь огірочки. Ось так вони трохи вже приболіли, от, але ще тримаються. Десь якісь повністю пожовтіли, десь якісь ось підіймаються, ростуть, квітнуть. Так що тут якось так. Так, ну і мої помідорки зараз так виглядають. Я вже показувала тільки що, що я там зібрала. Ось поспівають. Ось так. Деякі кущики ось дають помідорки. Ось такі. Деякі ще зовсім зелені. Ящички отак стоять у мене. Якби підтримують кущики, бо я їх не підв'язувала. Так ось. Ну і хочу поставити опори для підв'язки наших, нашої малини, тому що вона вже якби Така скоро ну, повинна вже підв'язатися, хоча б нижній, знизу, бо буде підв'язуватися так раза три, то знизу треба підв'язувати, бо вона буде вже наклонятися, дуже падати до землі. Деякі кущики ще не будуть підв'язуватись, тому що вони зовсім маленькі, а деякі вже будуть. Ну, опори треба ставити. Не, листячко жовкне від жари, бачите? Жара їх убиває. Поливаємо пошти кожного дня, то вона має отакі сонячні опіки. Ось нещодавно тут була малинка. Це ж коли спилювали дерева, напиляли ось таких ось гілок, залишили. І ось із них буду обирати щось та вкопувати. Підуть не рівненькі, але нічого, підуть. Я приготувала такі у мене є мотузочки. Ми вкопали все з сином. Ось такі підпори. І буду прив'язувати. Ось так знизу почну перший ряд. Прив'яжу, а потім, коли буде підростати, підростати вище, вище, я буду ще один ряд і ще один ряд. Думаю, так, три ряди.
Ну що тут? Получается? Чистится. Ой, сколько обчистил краски.
Конечно, ржавая капец.
Ну, ржавая, да.
Все виржавіло, воно.
Ну, а что сделаешь? Вже такі будуть. Ще тут почиститься. Тут. А тут. А зверху вообще не, нічого не... Тут не кришиться, ось трошки кришиться краска. Ага. Я весною запитувала у всіх, що це за рослина. Оце така, це е, золотарник. Ось так він зараз квітує. Ну, нічого особливого немає. Він ще від жари трохи посох. Ну, не знаю, як декілька кущиків, то нехай росте. А як багато, то їх і не треба. Така собі квітка. Виноградик чотири стаканчика. І ми сьогодні вже вирішили десь садити. А де його садити, я не знаю. Зараз будемо шукати місце. Ось тут їх садити не можна, тому що тут у нас цього винограда багато. Він тут синій, виходить. Ось синій, маленький, ось такий звичайний. Ну він у нас тут буде рости як затемнення для декору, для цього. Це синій, мілкий. Так, идем, значит, смотреть, Юра. Вот смотри, я предлагаю сюда. Вот у нас осталось. Ну вот у нас растут вот эти два винограда. Я не знаю, что это за винограды. Вот. Может, между ними один втыкнуть?
Да нет, тут и так видно. Що це буде?
Вот тут будет расти.
А що ж це буде?
Я не знаю. Вот тут тоже мы ходим. Тут у нас и вот тут один втыкнуть. Два уже. У нас четыре. А вот тут оставить дорожку и там дорожку. Есть у нас вот ряд.
Ну вот же на. Тут я вы... вырубал тут.
Э, вот, смотри, я тут цветочки посадила.
Ну, так ты ж.
Мы можем вот здесь виноград посадить в некоторых местах.
Ну давай.
Хотя у меня здесь нарциссы. Вот я весной садила нарциссы полностью. Вот здесь, где цветы вот эти. Что мне вырвать цветы, вот здесь посадить еще можно виноград. Вот здесь, смотри. Вот здесь, где цветы. Здесь, кстати, вот какой-то виноград рос. Но он
Ну вот.
Здесь можно посадить.
Так а что его садили аж сюда? Что его ближе нельзя?
Да, что він аж тут, когда проволока там.
Ближе к проволоке нельзя посадить.
Ну, и этот надо выкопать, мы не знаем, что это за виноград.
Ну, не надо.
А здесь можно даже вот те четыре.
Вот там посадить ну.
Да, вот те четыре и посадить, да? Вот тут их.
Ну да.
Между цветами. Потом цветы вырвутся.
Ну,
Все, значит, мы нашли место. Все.
ну тут калитка. Ну так их по это.
А?
Вот так.
Калит... По калитку, по калитку, да.
Ну тут один, ну подальше.
Ну, четыре они поместятся, да.
Через метр.
Потому что тут я ж... Можно было бы и тут посажать их.
Ну там у тебя.
Там у меня огурцы. Куда я их сейчас воткну? Никуда. И может быть, я на следующий год там огурцы посажу. Вдруг не будет такой спеки. И они будут расти, понимаешь? И все. Больше места и нету. Вот тут виноград какой-то, вот смотри, он белый.
Угу. Да и тут виноград, вот это да.
Мы не знаем, он крупный вроде.
И тут виноград, и там был виноград, и тут был виноград.
О, да.
У него полно было, и там был.
Винограда как бы много. И сзади дома виноград.
Да хватает.
Короче, вот этот мы посадим здесь. Сейчас я возьму лопатку и высажу.
Угу. Угу.
На вечер полью хорошо, и завтра утром полью. И надо будет его поливать, потому что молоденький надо поливать все время.
Ага.
Ага. Ты видел, какие я ветряки сделала? От голубей. А чё они у меня не работают, скажи?
Неправильно сделала.
Почему?
Откуда я знаю, почему ты неправильно сделала?
Смотри. На, посмотри, проверь, что он не работает.
Да подожди.
Когда ветер. Ой, это отцепилось чуть-чуть.
А что это такое за...
Да, это я просто прицепила, э, чтобы вот эти две баночки не расходились.
Зачем? Так у тебя ж нету этого.
Кого нету?
Капец.
Крутилки? Есть у меня крутилка. Ветра нету.
А что, когда ветер оно крутит?
Да.
А что же оно падает у тебя?
Куда оно падает?
Ну в этой болтается. Оно же должно быть не болтаться. У тебя ж тут оно дырочка должна быть. На... И здесь дырочка, и там. А у тебя оно а на одной дыре. Что же это оно выпадает у тебя?
Ну, а по-другому не получается.
Почему? Надо было вот тут дырочку сделать.
По ихнему интернету так делать. Понимаешь? Ну, я такие поставлю от голубей. Может, голуби не будут летать. Как, как сделала, так и сделала. Короче. Так, ці кадри відеозйомки з дому. Вже потім, коли ми прийшли додому, я почепила оці свої вітрячки. Ось так. Знаю, там десь дощі йдуть, гримить у нас. Ось так вони тут Ну, не крутяться, але лякають птахів. Поки що їх тут немає. Вже дві години їх немає. Викопали чотири ямки і розположили отак буде. А, Масяня. Масяня вже наївся. Добре умостився поряд з нами, да, Масяня? Тобі тут добре, да? Що вони, гарячі чи холодні ці кирпичі? Так. Надо розрізати бутилочку, вставляти і закопувати. Ось виноградик цей буде. Просто бутилочку розрізати, щоб легше її зняти. Чи витряхати, спробувати. Ого! Оце воно тут заклякло. Ой. Треба з двох сторін. Неудобно з бутилок витягати. Що страшне. Ось. Є корінці, є. Тепер сюди отак устанавливаємо. Гарнесенько. Отак, да? О. І прикопуємо. Там же є водичка камнями. Ось такими. Все польється і все буде гарненько. Добре. На слідуючий день я вже зраночку приводжу у порядок свою полуничку. Значить, отут, де у мене накрита, я її пролила. Отак роблю такий рівчачок, піднімаю з краю земельку, щоб водичка не стікала з неї. Ось у мене тут ще оце ж у стаканчиках наростає, при, приживається клубничка. Ой, полуничка, я її далі буду туди розсаджувати. Далі я посадила три новеньких сорти.
Ось сюди, на цю грядочку. Я їх теж полила, прикрила. Будуть отак розростатись. Далі буду насаджувати. Я тут робила гірку, ось таку. Ось. А тепер її розрівняла. Не буду я саджати. І тут так само буду розрівнювати і пересаджувати, і рівненько робити, і такий рівчачок, щоб вода, водичка не стікала. Тому що коли поливається, воно все зверху отак. Водичка стікає і полуниця, ну, не затримується. Вона так мені не годиться. Вириваю бур'янчик маленький. Вона у мене чистенька, полуничка. Ну, а син зараз поп'є чайку і буде ось тут копати компостну, знову грядку робитиме, прокопає. Ту скоро будемо закопувати, а тут ось викопаємо і буде у нас така компостна або тепла грядочка. Хочу ще прорвати у моркві, я ось почала таку травичку, трохи вона заростає. І ще тут вирвати травичку. Ось яка суха земля, скільки вже викопана в глибину, а суха, геть немає мокрої землі. О, я знайшла якийсь чесночок чи лучок, чесночок. Трохи ось тут повиривала травичку, але тут воно пролито і зараз липне до рук земелька. Треба вже потім ще по сухому трошки попідсапувати міжряддя.